Традиційно перед початком нового навчального року відбулося засідання колегії управління освіти Прилуцької міської ради. Підсумували роботу навчальних, дошкільних та позашкільних закладів освіти за 2023-2024 навчальний рік. Освітяни готові і до наступного. Усі навчальні заклади пройшли необхідні перевірки, підготували нові освітні програми. Сьогодні педагоги прийшли з високими результатами минулого навчального року. А це перемоги учнів на різноманітних конкурсах, змаганнях та олімпіадах, успішне складання НМТ випускниками. Успішно працювали і в напрямку залучення додаткових ресурсів. В арсеналі прилуцьких освітян низка перемог в грантових проєктах. Головна увага приділяється забезпеченню безпекового середовища, ремонту захисних споруд та оновленню матеріально-технічної бази. Освітяни говорять, постійну підтримку отримують від міської ради. А це і фінансування відповідних напрямків з міського бюджету, як то заробітні плати, оплата енергоносіїв, побудова укриттів, проведення ремонтних робіт, харчування та проїзд діток. Освітянська галузь міста завжди була на високому рівні. Праця педагога, вихователя – це кропітка праця, бо сіяти розумне, добре, світле і вічне – це великий талант і дар, яким нагороджує природа кожного вчителя. Від усієї громади педагогів привітала міський голова Ольга Попенко та вручила почесні грамоти виконавчого комітету Прилуцької міської ради.
Як завжди, я у приклад ставлю освіту, а я у приклад ставлю скрізь, от буквально скрізь. <clears throat> Як працює освіта і треба рівнятися на освіту, то звичайно, що це велика вдячність усім освітянам, вашій особі, всім вашим колективам, трудовим колективам, колективам співробітників, колективу педагогів, ну, усім трудовим колективам.
Амбітні плани ставить перед собою освіта Прилук і на новий 24-25 навчальний рік. Працюватимуть в напрямку поставлених завдань.
Пріоритетним завданням закладів освіти в новому навчальному році є забезпечення безпечного перебування учасників освітнього процесу у закладах освіти, формування паспортів безпеки відповідно до вимог чинного законодавства України, а також продовження облаштування класів безпеки у закладах освіти. Наразі у нас 5 закладів облаштували кабінети безпеки, це 13-й ліцей облаштував, вони організувалися і за кошти колективу облаштували, решта 4 заклади облаштували за рахунок грантових проєктів. Жодної копійки із бюджетів не було затрачено на облаштування цих закладів, цих класів безпеки, і вдячність керівникам, які активно попрацювали над цим питанням.
Також це сприяння створенню в закладах освіти інклюзивного освітнього середовища та забезпечення впровадження національної стратегії розвитку інклюзивного навчання. Працюють педагоги і відповідно нового державного стандарту базової середньої освіти у сьомих класах.
Ну, ми працюємо почергово, п'ятий, шостий. Цього року ми дійшли до запровадження державного стандарту в сьомих класах. Завдання складні, але я думаю, для закладів загальної середньої освіти, для колективів керівників зрозумілі.
В цьому році планують вдосконалити і систему очного, змішаного та дистанційного навчання. Планують також посилити національно-патріотичне виховання у навчальних закладах.
Продовження формування ефективної освітньої мережі, що відповідає вимоги законів України про освіту, про повну загальну середню освіту та про дошкільну освіту, приведення мережі закладів загальної середньої освіти до вимог законодавства, в тому числі її трансформації, задля ефективного використання фінансового ресурсу, передбачивши при цьому забезпечення якісних освітніх послуг. Ну, шляхом трансформації мережі ми вже йдемо останні 3 роки, так? 3 роки ми, цей процес складний, процес болючий для колективів, для батьківських колективів, для учнівських колективів, ми це розуміємо. Але як би там не було, маємо злагоджено працювати і йти цим шляхом, тому що є завдання на державному рівні і є умови, які так чи інакше спонукають нам робити ці дії.
Обговорили і питання забезпечення комплексу заходів на підтримку діток, що мають освітні втрати, оскільки через війну змушені були виїхати з України або знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Серед пріоритетів і забезпечення соціального захисту прав дітей пільгових категорій. Погодили освітяни і структуру навчального року. На канікули усі прилуцькі школярі виходитимуть одночасно. У Прилуках налічується 14 закладів дошкільної освіти. Це найперша ланка навчання. Дітки перебувають в комфортних умовах з гарними та турботливими вихователями. В час війни основним завданням працівників дошкільної освіти є створення безпечного середовища, зазначають освітяни.
І я хочу сказати, що, ви знаєте, робота взагалі у кожному дошкільному закладі – це три складові: робота з батьками, робота з дітьми та робота з колективом. І я зауважую вам на те, що з роботою з колективом був проведений і виокремлений, і затверджений наказом по закладу алгоритм дій під час повітряної тривоги. Це були проведені педагогічні ради, це були проведені адміністративні наради при директору. Це, ну, тобто працівники повністю обізнані у своїх діях, які мають бути на момент виникнення повітряної тривоги. Також із батьками проводяться безкінечні консультації, і вайбер-групи, і робота висвітлюється безкінечно на сайті нашого закладу. І тому, ви знаєте, три складові. Але основний момент, і ще раз наголошую на тому, що це наші діти.